Дорогі паломники, сьогодні, як ми вже казали, перш за все, ваш вечір. Сьогодні вечір тих, хто подолав певну відстань, і вона не тільки вимірюється в тих кілометрах, які ви пройшли, бо для того, щоб піти в паломництво, треба насправді підготуватися, можливо, поробити свої домашні обов'язки, треба відкласти певні речі на завтра, а сьогодні зосередитися на Бозі. І це дуже важливо, це, можна сказати, ця перша частина паломництва, така підготовча. Коли людина, можливо, навіть так пройдеться собі, щоб розм'ятися, бо існують, як ми говорили, ті мозолі, які є, можливо, навіть плодами нашої такої молитви, наших складних інтенцій, а існують часом кріпатури від того, що люди просто не рухаються, люди звиклися сидіти, а ми є покликані для того, щоб ходити. Господь дав нам для цього ноги. Господь покликав нас для того, щоб ми рухалися і, хочу сказати, у духовному житті також. Щоб робили оці кроки, за якими слідкували, мабуть, під час паломництва, а коли в певному моменті ми переставали вже слідкувати, а просто йшли. Просто йшли, співали, молилися, і деякі навіть кроки входили до автоматизму. Подібне і в духовному житті. Є певні речі, які засвоюються і входять в такий ранг автоматизму. Люди звикаються до того, що Божі діла відбуваються в їх житті. Люди просять, звертаються до Господа з певною молитвою і знають, що будуть вислухані. Як приклад, згадайте апостола Павла. Коли третій раз він просив Господа, щоб він віддалив від нього жала, він сказав, Господь сказав, вистачить тобі моєї благодаті. Тобто, раніше він вислуховував його раніше, швидше. А тут три рази треба було просити, і аж нарешті Господь показав йому, що в такому плані він не вислухає. І забаганка, можливо, сказати, Павла, тобто його бажання, воно не буде виконане. Він має йти іншим шляхом. Отож, всі паломники, які дійшли на це місце, знають, якою важкою інколи буває дорога. І я знову повертаю нас до звичайного щоденного життя. Там також. Людина є з натури лінивою. Хтось каже, людина є як вода. Вода завжди йде найкоротшим або найлегшим, так правильніше сказати, шляхом.
Інколи і людина не прикладає зусилля, нічого не робить, коли речі виконуються самі собою, і вона має якісь інші інструменти. Це навіть доходить до такого так званого практичного атеїзму, коли Бог людині не потрібний. Людина каже, я все можу сама заробити. Нехай Бог допомагає бідним, нехай допомагає переселенцям, але я сам собі можу все влаштувати. Розуміємо, це є утопія, розуміємо, це є той атеїзм, який виключає живого Бога. Але люди, які є присутні тут, напевно, до цієї категорії не відносяться. А ми є на цьому місці, щоб просити Господа про ті питання в тих намірах, які сьогодні так дуже нам потрібні, не просто з того приводу, що нам так захотілося. Всі ми, які дуже часто повторюємо, що просимо Господа про мир для нашої держави, ми завжди говоримо, що просячи про цей мир, просимо про рівновагу, про баланс речей. Ми просимо Господа, щоб був встановлений Його порядок. А війна, і саме в такій формі, якою вона відбувається, вона не є в планах Бога. Не було в планах Бога, щоб ворог прийшов на нашу землю. Не було в планах Бога багато інших воєн, воєн в наших домівках, на місці праці, в нашій політиці, в багатьох інших сферах, куди вони прийшли, тому що князь цього світу так захотів. І ми в кожній цій області просимо Господа про певний баланс речей. Ми просимо, щоб Він прийшов і встановив свій порядок. Тоді, коли ми є переконані, що ми можемо це зробити самі, найчастіше ці речі нам не складаються. Найчастіше цей мир, Божий мир, він не може навіть прийти. І приходить момент, коли люди, стоячи перед Богом, вони можуть навіть сказати і визнати: Господи, ми зробили все, але тепер черга на Тебе. Господи, ми раніше мали прийти до Тебе, але як би там не було, сьогодні черга на Тебе. Господи, ми хочемо Тебе взяти до наших побутових справ, ми хочемо Тебе взяти додому. Це слово «хочемо». Давайте наше «хочемо» відкладемо в сторону, а згадаємо слово «хочу» нашого Господа, який промовляв це слово під час своєї агонії. Ми про це почули у уривку сьогоднішньої Євангелії. В нього залишалися лічені години чи хвилини його життя. І тоді він, дещо іншими словами, які ми щойно прочитали, він сказав: Йоанне, і учню, я хочу, щоб ти взяв Марію до свого дому.
Він сказав до своєї матері, яку, напевно, любив: «Я хочу, щоб ти взяла його за сина». Господь сказав це слово «хочу». Наші людські слова «хочу», вони не завжди є такими добрими, а ми інколи хочемо і те, що не привносить нам цей мир. З Богом, звичайно, по-інакшому. Господь насправді встановив цей порядок, про який ми говоримо, ціною власної крові. І це друге сьогоднішнє читання, яке, власне, говорило про встановлення такого порядку, тому що завдяки смерті Ісуса ми стали усиновленими дітьми нашого Бога. Господь сказав «хочу», і нам з'явилася можливість стати всиновленими дітьми Бога. Підкреслюю, якщо б Господь не сказав «хочу», не постав би наш світ. Якщо б Господь після гріхопадіння не сказав «Я хочу вас визволити», не розпочалася би історія спасіння. Якщо б Господь Ісус Христос, який навіть говорив до свого Небесного Отця: «Боже, якщо можливо, віддали від мене цю чашу», але все одно Він мав в глибині свого серця оцю глибоке бажання виконати волю Отця. І Він сказав: «Хочу виконати волю Отця». І Він її виконав. І тому всі ми маємо сьогодні доступ до Бога. Ми маємо сьогодні доступ до Бога, звичайно, безпосередньо, через Його Слово, від святих таїнств. Ми маємо Його сьогодні іще через ту, яку Він попросив, щоб ми взяли себе додому. Мабуть, в кожній домівці, крім Христа, є ще ікона Божої Матері. Ми взяли її собі додому, бо розуміємо, що так потребуємо її заступництва, молитви перед Господом. Але пам'ятаємо один із моментів, коли звернулися саме до Ісуса і сказали, що немає в них вина. Це було зроблено через посередництво Марії. А Марія тоді сказала ці зв'язуючі слова: що тільки вам скаже, то робіть. Хочу сьогодні знову звернути нашу увагу на слово «хочу». Що тільки Ісус скаже вам, ми сьогодні, як віруючі люди, які будемо визнавати нашу віру, ми говоримо «хочу виповнювати цю волю». Чи це є щось нове? Ні, ми кожен день в молитві «Отче наш» саме про це молимося. Нехай буде Твоя воля. Ми це робимо через заступництво Божої Матері, ту, яку ми ставимо як приклад виконання Божої волі, навіть в тих моментах, коли вона не могла зв'язати певний конструктив, певні речі, вона сказала: «Я слугиня Господня, нехай станеться за Твоїм словом».
Фіат. Так, я хочу виконати Божу волю. І ми сьогодні, які прийшли на це місце зі своїми проханнями: Господи, я хочу, щоб Ти зробив мені так. Господи, я хочу, щоб Ти зробив отут інакше. Нехай перш за все повторюємо сьогодні: Господи, я хочу виконати Твою волю. Ти кажеш мені сьогодні щось забрати додому? Заберімо. Заберімо спасительне слово. Заберімо з собою, можливо, відкриту дорогу, про яку ми так давно мріяли. Заберімо сьогодні ті слова, які ми почули під час паломництва, під час роздумів, можливо, навіть в тиші у цьому санктуарії. Заберімо сьогодні додому Бога, тоді тільки плід нашого паломництва, він буде справжній. Не мозолі ми маємо принести додому, не опіки на нашому обличчі чи руках. Ні, це не є плоди паломництва. Плоди паломництва є у Божій волі, яку ми разом з вами тепер розпізнаємо, а можливо багато із нас вже розпізнали. Розпізнали на сьогоднішній день, але це не означає, що завтра знову не скажемо, станемо перед Господом: Господи, кажи, ось твій слуга, я буду виконувати твою волю. Ми сказали, скільки Господь зробив для нас, для того, щоб ми були щасливими, для того, щоб ми були спасеними. Ми сказали про участь Богородиці у тому, щоб сьогодні ми насправді були щасливими, щоб ця молитва була донесена до Господа, до Божого серця. Вона людина, яка виконала Божу волю. Вона та, яка говорить сьогодні кожному із нас: я зробила і ти можеш зробити. Вона є певним викликом, не тільки ікона тут, в цьому храмі, ікона в кожному нашому домі. Вона є викликом. Я є на небесах, і ти там можеш бути. Для того, щоб перебувати у славі дітей Божих, як знову говорило для нас друге читання, треба постійно нам перебувати в стані освячуючої благодаті. Про це ми, напевно, говорили, коли готувалися до перших таїнств. Це база нашої віри. Перебувати в стані, якому Господь хоче нас бачити завжди, не в день нашої смерті. Це єресь. Він хоче в стані освячуючої благодаті бачити нас завжди. Церква, звичайно, допомагає різними способами нам у цьому. І кожен, хто хотів би приступити до таїнства покаяння, може зробити це навіть під час цієї святої меси. Я бачив священників, які залишилися, не прийшли служити з нами, і вони далі служать у таїнстві покаяння. Церква дає нам різноманітні такі пильги, можна сказати, вона дає нам певні духовні бонуси для того, щоб зарестартувати наше життя, для того, щоб обдарувати людиною особливою благодаттю, і за нею ми приходимо також сюди.
Сьогодні маю з цього місця оголосити дуже важливу подію, дуже важливе рішення апостольської столиці, яке направлено безпосередньо для кожного паломника, який прибуває в цей день на це місце. Якщо раніше воно не було ясно виражено, але сьогодні документом, який був опублікований вже в наших мас-медіа, ви знаєте, що кожна неділя, яка буде після 16 липня, свята Пресвятої Діви Марії, Святого Скапулярія, Матері Божої Бердичівської, в цю неділю кожен паломник може отримати повний відпуст. Це місце паломництва. Це місце, в якому ми отримуємо від Господа особливу благодать, але всі чудово знають. Хто не знає, будь ласка, зверніться ще раз до наших мас-медіа, вони про це неодноразово говорили, про умови отримання цього відпусту, індульгенції, які ще називають, не заплатити в казну церкви гроші, не побудувати храм, а там є конкретно прописано. І сьогодні ми маємо можливість це отримати, бо церква нам це дає. Дає нам таку благодать. Цей декрет виписаний на найближчі 7 років, і ми можемо з цього користатися. І я звертаюся до кожного, я благаю кожного, нехай ніхто з цього місця переміни, цієї гори Кармель для наших теренів, нехай ніхто не відходить з гріхом на серці. Нехай жодна людина не відійде непримирена із Богом і без отримання від Господа цієї благодаті. І ще одна річ, яку, звичайно, затримували, приховували, можна сказати, в доброму намірі ще до завтрашнього дня, до оголошення, але вона вже просочилася в мас-медіа, і я знову маю про це сказати. Особлива благодать, яка так само є уділена столицею, апостольською столицею для цього місця, для цього санктуарія, до якого ми прямували вже стільки років нашого життя, а перед цим так багато людей прямувало ще до нас, тої церкви, яка це все будувала. Рішенням апостольської столиці Національний санктуарій Матері Божої Бердичівської завтра на літургії в присутності з кардиналом П'єтро Пароліном буде оголошений малою базилікою меншою. Це дуже великий і значний титул для храму, але хочу підкреслити, не для храму самого, не для стін.
Не для настоятеля, якого его зараз може вистрибнути так до неможливого, є настоятелем базиліки меншої. Ні, для кожного, хто тут приходить. В медіа так само будуть певні пункти, як цей храм буде слугувати для церкви в Україні. Які паломництва будуть так само обкладені оціми, в яких будуть додані оці додаткові відпусти, і коли кожна людина може скористатися ним. Знайдіть, будь ласка, знайдіть те, що церква дарує сьогодні нам, знайдіть цю інформацію більше, мапу для наших подальших кроків. Якою дорогою ми маємо йти, щоб завжди перебувати в стані освячуючої благодаті, хочу підкреслити, не від відпуста до відпуста, але щоб нам в цьому часі захотілося жити в святості дітей Божих, жити в близькості Бога на кожен день. А ми прославляємо Господа за всі ці дари, якими Він нас обдарував. А ми дякуємо Господові за ці блага і ці подарунки, які дав тепер під час цієї жорстокої війни. Під час цієї війни ми бачимо, скільки є лиха, скільки є болю, скільки є сліз, але я прошу подивитися, скільки є блага, яке дає Господь. Вчора з одним паломництвом, коли ми йшли, мені самому це прийшло так до серця, я ділився з паломниками, коли ми йдемо в спекотний день, і тут раптом віє такий прохолодний вітер. Ми кажемо: о, ну добре, добре, принаймні не так пече. Але щоб ці моменти ми змогли, якби так медитативно побачити присутність Небесного Батька, який бачить спекоту, який бачить, хто ще я втомлений, бачить, що мені потрібна допомога, і дає оцей подих. Він дає оцей повив вітру, який мене торкається. Я можу сказати просто слава Богу, хоча це слово таке вже, цей вираз дуже часто у деяких людей є таким затертим, рутинним. Але ми можемо, зустрічаючись з такими моментами, як ці декрети щодо цього санктуарія, так само інші, можливо, благодіяння, які відбуваються в нашому житті, прийняти сьогодні як прояв любові Небесного Батька. І кожен із нас сьогодні не має права відійти з цього місця, щоб не відчути цей погляд Бога на нас, цю увагу Ісуса, який говорить: візьми її додому, візьми Марію до себе, нехай стане твоєю матір'ю. І нехай кожен із нас сьогодні не вийде з цього дому, як ми говорили, практичним атеїстом, який говорив: ну наразі я справляюсь сам, якщо треба, знаю, куди звернутися. Так приходять до стоматолога.
А ми сьогодні перед Богом, якому хочемо служити цілим нашим життям. Про це молімося, щоб це паломництво, цьогорічне паломництво, наші молитви, наші змагання перемінили нас у Бозі. І нехай в цілому нашому житті Він буде прославлений навіки. Амінь.